Привет, привет! Ми в Римі. І я зараз хочу показати трошечки румтур. Дуже гарна спальня. Це перша. Телевізорик, вайфайчик. Мені так подобається ця шафа. Ну просто вау. Так, це друга кімната. У мене чомусь блимає світло, але не знаю. До речі, ми були на ринку і купили різні овочі, такі помідорки. Потім ми купили вино. Міша там собі купив якихось екзотичних фруктів. Потім ми купили креветки, які зараз будемо варити. Оцей кілограм ось таких мілких креветок вийшов за 5 євро. А ось такі великі, зараз де вони там? Ось такі великі. Не видно. <laughs> Коротше, там. 10 євро кілограм. Так, це друга кімната. Знову блимає світло, я не знаю чому. Я так розумію, оце також ліжко, але через те, що в нас п'ятеро людей, нам застелили тільки нижнє. Окей, прикольно, воно <laughs> складається. Теж така тут двохспальна кровать, вже більш проста шафа. Комодик, ми вже порозкладували наші вещи тут. Дуже гарно. Поки варяться креветочки, я вирішила зробити невеличкий обзорчик того, що ми купили. І там не видно. Перший лот — це в нас помідори. Я обрала помідори двох видів. Це отакі витягнуті. Вони коштували 1,5 євро за кілограм. Господи. І ось такі гарнесенькі, вони коштували 3,50 за кілограм. Дуже гарні. У мене тут 8 помідорів по 4, і це вийшло на 2 євро. Мені здається, це топ. Next lot — це теж томати, але в'ялені, сухі. Я спробувала, вони жорстковаті, але дуже смачні. Можна <laughs> їх додавати або в салати, або в якісь пасти. Я не знаю, просто захотілося купити. Так, далі це оливочки. Тут 200 грамм, ось такі красивенькие, зелененькие, большие, можно попробовать. Лайк.
І 5 по фруктикам. Це вирішив купити Міша. Я вважаю, що це неоправдана ціна для них, но да. Пітахая, драгонфрукт. Він коштував 5 євро за штуку. Але дитина захотіла. Тут є. Не знаю, як вона називається, цей фруктик. Ось такий. Я бачила, що він у нас в Німеччині також продається, але треба спробувати. Він коштував 2 євро за кілограм. Ой, за кілограм, боже, за штуку. Так, і полуничка. Я не пам'ятаю, скільки вона коштує, бо це купувала бабуся, але вона теж дуже гарна і вона досить дивна, бо вона така темненька. Я не знаю. Дуже гарно. А пахне як! Так, і наступний лот — це от такі креветочки. Я їх тримала, бо вони капають, зараз покажу. Так, це у нас ось така креветочка. Коштували вони 10 євро за кілограм. Ми купили кілограм таких великих. Отакі вітані. І кілограм оцих маленьких, які коштували 5 євро за кілограм, я вже казала. А вони такі маленькі-маленькі, але спробуємо. Охренеть! Я в Римі! Приїхала в Рим сьогодні зранку. Я майже нічого не знімала в дорозі. І зранку ми ще побували на дуже крутому базарчику, ринку. Він продуктовий. Я показувала, що ми там купили, але я сподіваюся, що ми ще туди підемо, і я зможу трошечки детальніше показати цей ринок. А поки любуємося Колізеєм. Бачила в Тіктоці дуже гарний вид на Колізей, але я не можу його знайти. Всі показують, як він виглядає, але ніхто не каже, як до нього дістатись. Покажу, як я виглядаю. А цю юбочку я зробила сама собі.
Я подумала, мужик ворует мой телефон. До речі, два рази попередили про те, що в Римі дуже багато людей, які, типу, pocket воришки, які ворують сумки, там з карманів дістають речі або щось таке. До нас підійшов якийсь італіянець і сказав нам, що, типу, тримайте свої сумочки при собі, тому що тут ворують. Ще власник нашого номеру, нашої квартири, апартаментів, нам те ж саме сказав декілька разів, типу, be careful. Зацініть мої босоніжки. Прийшли до фонтана де Треві і просто подивіться, скільки тут людей. Я, будь ласка, туди залізу і буду їсти весь цей шоколад. Пішли в якусь католицьку церкву, і тут просто неймовірно гарно. І стоїть черга для того, щоб сфотографуватись в дзеркалі, бо подивіться на цю стелю. Ми прийшли їсти піцу. Я побачила цей заклад, цей ресторан, кафе в Тіктоці. Я сюди прикріплю названня. Дуже атмосферно, такі тут вузенькі сходи. Дивіться, як вузько. Вийшла на вулицю для того, щоб показати, скільки тут людей. Тут дуже довгі черги, але нам пощастило і нас пропустили без черги.
Ты держишь, да? А, и тебе, и мне.
One more.
Это что? Наполитано.
Ми поїли, було дуже-дуже смачно. Піца така тонесенька, трошечки пригорівша корочка. Обязано. Що хотіла сказати, наш чек вийшов собівартість, я маю на увазі, десь 65 євро на п'ятьох людей, але заплатили ми 85.
Всім доброго ранку. Я не пам'ятаю, на чому я вчора закінчила знімати цей мега-супер класний влог. Сьогодні day number 2, і я продовжую знімати влог. У мене зараз зранку мала бути контрольна робота з баз даних. Я з 8 ранку сижу до неї, готуюсь. Але наша преподавательниця не заходить на пару, і це дуже печально, бо в мене все було розплановано. Поки я сиділа, готувалась до контрольної, мама з братом поїхали на ринок і купили дуже-дуже багато всього цікавого і смачненького. Ось, і зараз ми будемо снідати. Я думала, що я вже поснідаю, коли напишу цю контрольну, але ні. Я ще не знаю, куди ми сьогодні збираємось поїхати, але предполагаю, що в Ватикан, і там, наче біля Ватикану, ще є дуже прикольна така, не знаю, традиційна італійська паста, яку вони продають тільки на винос, і, можливо, ми її теж підемо сьогодні куштувати, але це ще не точно. Виявилось, що контрольна все-таки буде. Зараз вже 3-я година дня, вечора, не знаю. Я ще не виходила на вулицю. Зараз я буду її здавати. Ось такі справи. Так, я все здала. Зараз всі вже пішли. І мені треба збиратись. Трошечки підфарбуюсь. І буду теж виходити. Так, сьогодні в мене такий total black look, бодік, штани. І зараз я ще додам ось це своє чорне пончо. Вчора в мене був total white look. І, до речі, мені було дуже приємно, бо я, не знаю, кожні 10 хвилин від якихось просто лівих рандомних людей отримувала компліменти, що я дуже гарна, що мені дуже личить ця сукня, ця спідниця, що в мене круті окуляри, що взагалі я дуже красива, гарна, вау, звідки ти, просто пушечка. Боже, як це приємно. Я думаю, що сьогодні цей лук не отримує стільки багато позитивних коментарів від незнайомих мені людей, бо він такий більш basic. Ой. Але все одно мені дуже подобається, досить гарно. І на вулиці сьогодні 19 градусів максимум, але вчора я ввечері трошечки змерзла, тому, думаю, так мені буде, в принципі, комфортно. Бо тут в мене відкритий рукав, і це така накидочка проти вітру.
Стосовно волосся, я думала зробити якусь собі типу пишну зачіску, але я не знаю, як її робити, я не вмію цього робити, тому думаю, що я просто піду з розпущеними волосами. І зараз я з собою ще взяла сережки, зараз покажу, як вони виглядають. Я не пам'ятаю, де вона. Так, ось такі сережки, зараз я їх одягну. І ще я брала, коли я шила оцю юбку, оцю білу юбку я її шила сама. Я зрізала ось такі штучки, які я зараз вдіну в шнурки на свої кросівки, щоб трошечки додати праздника в эту жизнь. Я вже дивилася, як це виглядає, мені, в принципі, подобається, і це має місце бути. Так, ось так виглядають ці шнурочки. Не знаю, наче непогано, але, в принципі, під штанами не видно, тому норм. Я виходжу. Мені не відповідають, куди мені їхати, мене ігнорять. Тому я зараз просто їду в центр і там сподіваюся, що мені напишуть, що мені робити. Я вийшла з автобуса. Я сподіваюся, що мене чути. Коротше, я не розумію, чому, і я про це ніде не чула, але в Римі чомусь багато дуже людей, які їздять на мопедах. Типу, ну, машин, звичайно, більше, але на мопедах людей просто валом. Я не скажу, що <laughs> вони прям дуже притримуються правил дорожнього руху. Тобто там перетнути двойну сплошную вообще it's okay. Я дуже хотіла з'їсти ще мороженое, джелато, але по цій дорозі не було ніяких, не знаю, це джелатрій. Ось, але я знайшла одну. І це дуже смачно. Я взяла фісташкове із чорною вишнею. А ми гуляємо, гуляємо. Нарешті я доїхала, бо я трошечки сіла, здається, не в той
Signora, signora brasilera!
автобус. Ось, і поїхала в іншу сторону. Але все добре, я вже на місці. І я вже бачу стіни Ватикану. Зараз покажу. Так, коротше, от вони. Але я не можу зрозуміти, де мені заходити. Бо так як мені показує карта, звідти люди всі вже виходять, а не заходять. І я не знаю. Зараз я буду дзвонити мамі і брату, <laughs> щоб зрозуміти, де вони, щоб вони мене забрали. Це я побачила в Тіктоці, що якщо зайти через головні ворота в Ватикан, то якраз в цей рік якийсь там ювілей, 10-й якась річні, ну, ювілей <laughs> у 25-му році, якщо ти зайдеш через ці ворота, то тобі простяться всі твої гріхи. Тому я шукаю головні ворота.
Ось так я потрапила в іншу країну. Все, я вже в іншій країні. В Ватикані. Дуже гарно. Я думала, тут буде набагато більше людей, ніж їх є насправді. Вже поробила фоточки. Зараз трошечки зробила обзор. Так, ми перейшли на іншу сторону, пройшли через такі турнікетики. І зараз будемо, я сподіваюся, заходити всередину. Ми зайшли всередину, і тут можна знімати просто кожен сантиметр. Подивіться, як гарно. Так, ми вийшли з Ватикану, купили сувенірчиків. Я купила друзям і собі магнітик, і брелочки. Коротше, дуже багато всього. На 10 євро, 10 позицій, здається. Ось, і ми прийшли їсти ту саму легендарну пасту.
Можешь показать, что у нас тут все лимон.
Ми сидимо в Римі, їмо пасту. В мене карбонара, в Артема сирне, Міші болоньєзо, бабусі з песто. Сидимо, п'ємо фанту, їдимо пасту і дивимось прямо на Ватикан.
А лук можно сделать?
М?
Лук можно сделать?
Можна. Вытащи мне из руки. Миш, сними с руки меня.
Что ты, Ксения, грейпфрут что-то не пробовала.
Да сейчас буду.
Так мы сейчас будем делать.
Ой, я хочу мандарины.
А я хочу манго с мороженым.
А где мандарины? Я хочу мандарины.
Так, сейчас для волоса.
Всім привіт! Ми приїхали в центр, поїли тірамісу. Я собі купила в храмі Ангела, здається. Я не пам'ятаю, як він називається. Ось таку подвісочку. Дуже гарно. Вже поїли тірамісу і зараз йдемо до Пантеона. Хочемо його теж трошечки подивитись, бо ми вчора, коли йшли в піцерію, в ресторан, ми повз нього пробігли і не подивились, не пофоткались, тому зараз йдемо до нього. Я трошечки провтикала моментик і перестала вам знімати, коли ми були ще в центрі. Зараз ми приїхали додому. Замовили ось таку піцу. Тут у нас якийсь рис з моцарелло. Я не знаю, як це на смак буде, але я покажу. Ми прийшли тут в парк, сидимо, їмо піцу. Ще зварили креветочки, які ми купили сьогодні на ринку, і мені попалась вот такой вот краб, а не креветка. Посмотрите. Вот так он вот выглядит. Ось це ми зварили, це пів кіло креветочок. Вони такі маленькі, але дуже смачні. Ми такі вже брали. Ту-ту-ту. Ось такий у нас тут перформанс.
Вы привлекли внимание всех. А кофе будет потом.
Чим би дитя не тішилась, аби не плакала.
Так они такие ж стали.
Ага.
Так, ну ми вже виїхали з Риму. Ось там наш автобусик стоїть. Дуже якось тяжко ця дорога йде. Душно как-то. Некомфортненько, спать не хочеться, мені не подобається. Ох, так, я, напевно, не розповідала, але ми зараз їдемо в Пізу подивитись на Пізанську вежу. Бо мені здається, ну і мамі, і всім, що ця вежа не вартує того, щоб в цьому місці прям залишатися з ночівлею або там з двома. Ось тому ми їдемо як проїздом. Ось, і вже з Пізи ми їдемо назад в Німеччину. Зараз у нас залишилось десь 40 хвилин до Пізи. Да. Все, я думаю, що ми вже там зустрінемось, пока. Ну, ми нарешті в Пізі. Вже дуже довго, ну ладно, хвилин 40, напевно, намагаємось фотографувати з вежею. Але не можу сказати, що щось прикольне виходить. В принципі, непогано, але не ідеально. Я, можливо, кудись сюди повставляю фотографії, які в мене вийшли. Але мені подобається, вона прикольна. Я ще не думала, що вона набагато менше завалена, ніж це є насправді. Ось, дивіться, типу, вона прям дуже сильно завалена і яка кількість людей тут. Ще мені подобаються оці дві споруди, вони прям гарні. Ми вже сіли в автобус, поїли ще трошечки піцу і зараз чилимо. У нас дуже прикольні місця, задні. Ми взагалі не любимо ці задні місця, але вони класні, бо тут дуже, <laughs> дуже багато місця. Отдыхаємо, отдыхаємо. Отак, подожди. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.